У Недригайлові Роменського району зіштовхнулись вантажівка та авто «Дача Логан». Водій та пасажир легковика загинули на місці Д Т П. У поліції шукають свідків аварії.
Звертаємось до громадян, які могли стати свідками автопригоди, яка сталася сьомого травня близько тринадцятої п'ятдесят на автодорозі Київ-Суми у селищі Недригайлів Роменського району. Нагадаємо, що зіткнення відбулось між вантажним автомобілем марки ДАФ та автомобілем «Дача Логан», внаслідок чого водій легковика та його пасажир від отриманих ушкоджень померли на місці події. Задля повного та об'єктивного розслідування обставин події, всіх, кому відомі обставини Д Т П, просимо звернутися до поліції.
У цьому році на Сумщині національний мультипредметний тест абітурієнти складатимуть в укриттях. Національне онлайн-тестування проходитиме у спеціальних тимчасових екзамінаційних центрах.
Перше, що ми будемо робити в цьому році, це проведення цього оцінювання в укриттях. Це надзвичайно серйозні виклики, це дуже серйозна робота, яка була проведена на Сумщині. І хочу сказати, що по моїй інформації, станом на сьогодні, Сумщина буде однією з трьох областей в Україні, де ми реалізуємо цей проект. Сьогодні я вже в цьому впевнений. Ми ознайомилися з роботою всіх тридцяти центрів. На Сумщині працюватиме тридцять тимчасових екзаменаційних центрів.
Кожен із цих центрів має бути забезпечений електропостачанням, кондиціонуванням та безперебійним інтернетом.
Сьогодні мене запевнили в тому, що є старлінки, запевнили в тому, що є генератори. Я особливо наголосив, що, і сьогодні зараз хочу це підкреслити, особливо наголосив на тому, що є дві речі, які роблять успішним наше проведення. Це стале електроенергозабезпечення і це інтернет.
Для проходження основних сесій національного мультипредметного тесту у тимчасових екзамінаційних центрах Сумської області зареєструвалося сім тисяч вісімсот десять учасників.
На Сумщині безпосередньо цю роботу на тимчасовому екзаменаційному центрі будуть здійснювати триста вісімдесят три, ну майже чотириста педагогів.
На них покладається дуже велика відповідальність, дуже серйозну підготовку ми з ними проведемо, розкажемо, проінструктуємо. Все це вкрай, все це вкрай важливо.
Ен Ем Те міститиме чотири блоки завдань, три з яких обов'язкові, а четвертий – на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – українська мова, математика та історія України.
Четвертий предмет, який обирають абітурієнти, він здійснюється вибір за їх власним бажанням, вони самі вирішують, який їм обрати предмет. На Сумщині, так як і по всій Україні, четвертий предмет є найпопулярніший англійська мова. Кожен третій учасник ен ем те обрав англійську мову. А от що відрізняє Сумщину далі, то це дуже високий рівень обираності біології. Там він складає більше двадцяти восьми процентів. Всі інші, да, і ще радує те, що по вибору предметів, і ще радує те, що м- кількість абітурієнтів, які обрали фізику, в цьому році на Сумщині виросла.
З міркувань безпеки Ен Ем Те для учасника проходитиме в один день і триватиме двісті сорок хвилин. Перший етап передбачає виконання завдань із української мови та математики, другий – виконання завдань з історії України та навчального предмета на вибір із перервою між етапами двадцять хвилин. Після завершення виконання завдань кожен учасник отримає інформацію про кількість тестових балів за кожен блок. Основні сесії Ен Ем Те пройдуть із чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, додаткові із одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Новини Ес Те Ес. За прогнозом Сумського обласного гідрометцентру, вночі дев'ятого травня на Сумщині очікуються заморозки. Температура повітря по області опуститься до нуля мінус п'яти градусів, а вдень становитиме плюс сім, плюс дванадцять градусів. У Сумах вночі прогнозують від нуля до мінус двох, а вдень десять-дванадцять градусів тепла. Мінливу хмарність, місцями дощі і заморозки синоптики прогнозують і на десяте травня, а вже з суботи температура повітря вночі підніметься до плюсових позначок.